Что за всякое праздное слово, какое скажут люди, дадут они ответ в день суда. Ибо от слов своих оправдаешься, и от слов своих осудишься.
Чому монах боїться покаяння? Що він сказав про те, чий Крим? А також, що він говорив про війну на Донбасі? Невже це ще один зрадник всередині Української православної церкви? Тож давайте сьогодні розберемося та послухаємо його пряму мову.
І останнє питання: чий Крим?
Бо якщо це зрадник, він не має права знаходитись на території України. Він має знаходитись в місцях позбавлення волі. Усім привіт, дорогі наші друзі. Також вітаємо усіх православних християн, в незалежності від того, хто як вірить і хто що сповідує. Сьогодні піде мова про юридичні та деякі духовні речі, які очевидні. Ми не будемо входити в глибинні проблеми душі людини. Ми задамо лише декілька питань. Послухаємо пряму мову митрополита Вінницького та Барського Варсонофія, як він відповідав на запитання журналістів і що він говорив про надзвичайно важливі речі для України. Адже в подібних словах, які ви зараз почуєте, ми вбачаємо склад кримінального злочину. А отже, це має розслідувати Служба безпеки України в межах кримінального провадження по державній зраді по відношенню до цього митрополита. Друзі, обов'язково лайк цьому відео, поширте його де тільки можна, щоб люди його побачили, бо сьогодні буде надзвичайно важлива тема. А щоб YouTube просував його все більшій аудиторії, обов'язково напишіть коментар, який має бути не менше 5 слів. Так, саме так працюють алгоритми. Так ось, друзі, поки в 2014 році я особисто відповідав на дуже багато запитань Служби безпеки України, тільки за те, що я написав великий пост, який переглянуло мільйони людей, про те, що в Україні йде війна і ніякого АТО не існує, оскільки там, на Донбасі, є регулярна російська армія, за що до мене в гості приїхали працівники СБУ і дуже сильно просили не розповсюджувати вказану інформацію. Ще тоді я зрозумів, що моя особиста думка дуже цікава нашому суспільству. Адже простий юридичний коментар, а саме так була викладена стаття, настільки сильно взбурило тодішню владу. Так, тоді це усі називали АТО, а я це називав війною, тому що в АТО не можуть бути застосовані Збройні сили України. Це просте юридичне питання, і я на нього відповів. І, як бачите, в 2014 році я змушений був відповідати за свої слова, і я буду відповідати за них далі. Паралельно в цей час деякі митрополити робили внутрішній розкол в Українській православній церкві.
І через декілька років я також виступив проти втручання держави в релігійні справи, оскільки згідно Конституції держава та релігія відокремлені. Всі тоді пам'ятають, як такий собі пан Вальцман Порошенко розколював церковні справи і як президент втручався в релігію, що є не те, що неприпустимим, а злочинним діянням, а саме розпалювання міжконфесійної релігійної ворожнечі. Але й тоді зробили винним мене. Але сьогодні усі розуміють, що як тоді я був правий, тому що я захищав безпосередньо Конституцію України. І якби виступали інші релігійні конфесії, я б також їх захищав, тому що згідно Конституції президент не може втручатись в жодні релігійні справи. І тоді я переніс дуже жорстокі гоніння, бо відверто називав речі своїми іменами. І сьогодні назву речі своїми іменами, не дивлячись ні на що. Бо на відміну від тих років, сьогодні я являюсь журналістом, я являюсь відомим правозахисником і маю право слова. І все, що я казав, кажу і буду казати, повністю відповідає Конституції України і не розколює суспільство, а навпаки, змушує громадян поважати віру кожного в незалежності від конфесії чи релігійної приналежності. Так ось, коли тодішній митрополит Симеон пішов зі своєї посади, роблячи розкол в Українській православній церкві, на вакантну посаду в Українській православній церкві тоді прийшов Варсонофій. Але після декількох злочинних діянь його священників, так, друзі, ми раніше розповідали, що один священник взагалі розказав таємницю сповіді людини, інший священник заробляв гроші на стареньких бабусях, а третій священник і взагалі узяв гроші підприємця, а потім його оббрехав. Так ось, в жодній із цих справ пан Варсонофій не прийняв жодного нормального, адекватного рішення. А його клерки, деякі священники, відповідали тільки одним – пишіть офіційне звернення. Але як юрист я чудово розумію, куди потрібно писати відповідні звернення. Але це точно не церква і не Варсонофій. Тому ми з клієнтами пішли іншим шляхом. Я чому це кажу? Тому що тоді я запідозрив Варсонофія в тому, що він нічим не краще, ніж попередник. А декілька днів тому назад я побачив його інтерв'ю, де він відповідає на запитання журналістів РІА Вінниця
Особисто ви визнаєте Росію країною-агресором?
Про те, чий Крим і чи являється Росія країною-агресором. Давайте послухаємо, що пан Варсонофій тоді відповів, чи являється Росія країною-агресором, і прокоментуємо його відповідь.
Особисто ви визнаєте Росію країною-агресором?
Дивіться, на сьогодні ми ж вже трошки говоримо про інші речі. Да? Ми на сьогодні говоримо про інші речі, що ми хочемо, щоб був мир. Да? А для того, щоб був мир, то ми повинні також зрозуміли, що через діалог з тими людьми, які тут знаходяться, да? Через діалог ми повинні вирішити це питання.
Тими людьми це мається на увазі,
Да. А які от,
яких називають сепаратистами у нас, так?
да. Ну, яких називають сепаратисти, да, які знаходяться за межами розмежування нашої території.
Ви визнаєте те, що Росія веде там війну, що Росія впливає на... що Росія забрала частину Донбасу і що у неї там важелі впливу саме...
Бачите, воно ж на міжнародному рівні не визнано, що вона агресор, тому я не хочу в ці політичні. Наше питання – це спасіння душ. Да? Наше питання як все-таки пастирів, архіпастирів, це спасти душу і переживати за душу людей, які знаходяться тут, які знаходяться там, за межі розмежування. От. Тобто ми на духовному рівні працюємо, і наша задача. От. Не хочеться, щоб ця церква входила в політику от, і ставила от такі определенні штампи, враховуючи, що на міжнародному рівні поки це не визнано, то я не хотів би це політизувати.
А ви, як громадянин України, визнаєте Росію країною-агресором?
Вбачаю, що є конфлікт, да? Вот. Но як агресор на сьогодні
Отже, друзі, як усі ви чули, станом на 2019 рік він вважав, що Росія не являється країною-агресором. Просто шок. І тепер, як то кажуть, вишенька на тортику. Давайте послухаємо, як він відповів на запитання журналіста і чому він так довго уникав цієї відповіді на те, чий Крим.
я б не знаю.
Окей, останнє питання. Чий Крим?
Дивіться, на сьогоднішній день ми ж знаємо, що ми не маємо доступу. Ми можемо туди, так сказати, свободно там управляти, поїхати? Ні, не можемо. Да? От, ми його фінансуємо, наприклад, з держави? Ні, не фінансуємо.
Ну, відповідь, чи він український, чи російський?
Дивіться, по документах ми ж знаємо, що він якби український, тим більше, що в нас Українська православна церква, от якщо єпархія, вона відноситься до нашої Української православної церкви. Єпархія, там їх три, Сімферопольська, Джанкойська, от, і Феодосівська. Три єпархії, вони відносяться до Української православної церкви. Вони підпорядковуються нам. Тобто, якщо ми говоримо, то Київ і Українська православна церква, ну це єдина така поки от, даже церковна структура, яка зберігає межі України.
А якщо не церковна структура, Крим як півострів, чи він?
Да. На сьогоднішній день я ж говорю, що ми ж його не фінансуємо, тому ми не управляємо ним. Належить він сьогодні Росії.
Ви самі все чули на свої вуха та бачили на свої очі. Повне інтерв'ю ми залишимо в нашому телеграм-каналі, посилання на який є в описі під цим відео. Обов'язково подивіться його, адже думаємо, усім буде цікаво, як відповідав на інші запитання пан Варсанофій. Отже, оскільки ми не фінансуємо Крим та не можемо спокійно туди поїхати, він являється російським. Нагадуємо, це на думку пана Варсонофія. А на Донбасі немає ніякої війни, є всього лише конфлікт не між Росією та Україною, а всього лише між нашими громадянами. Ось так. А тепер увага! Ми запропонували Варсонофію публічно покаятися у своїх висловах, адже таким способом він прельстив дуже багатьох людей. І не тільки прельстив, а й ввів їх в оману, що є злочином проти Господа Бога, не лжесвідетельствуй. І нагадуємо, Варсонофій – монах. Монаху взагалі заборонені будь-які мірські блага, а тим більше брехати, адже згідно устава Української православної церкви, якщо ти уникаєш відповіді, то ти вже брешеш. І це, друзі, робить не якась мірська людина, яка може піти й покаятись. Це робить на публічному рівні сам митрополит Варсанофій, якого слухають люди. На нашу пропозицію покаятись він написав, що такого не пам'ятає, тому ми були змушені відправити йому посилання на все його інтерв'ю. Зараз ви бачите скріншоти цієї переписки. І що ви думаєте, до сьогоднішнього дня він не відповів. І ми розуміємо чому. Адже як тут відповісти? Або знову збрехати, або потрібно записати відео покаяння і покаятись, адже покаяння змиває всі гріхи. І ми, як православні християни, змушені будемо його простити, якщо він пояснить свою позицію, чому він так сказав. Можливо, його залякували, можливо, хтось його змусив це сказати, але покаянне відео має бути, інакше він являтиметься зрадником України.
Нагадуємо, Ісуса Христа, Господа нашого, розп'яли священники, тобто оця ось священническа еліта, як вони себе називають, священноначаліє. А Іуда, коли причастився тіла й крові Христа, в нього увійшов сатана, тому що він був готовий зрадити Ісуса Христа. А розбійник, який сказав: «Господи, пом'яни мене в царстві свому», тобто він навіть не надіявся бути в царстві, він знав, що він буде в аду, тому попросив: хоча б мене пом'яни. Тобто в нього були настільки величезні покаянні внутрішні сльози, що Господь цього розбійника бере з собою в рай. Ось так, друзі, священникам він каже, що ви не війдете в царство моє, а розбійника бере в рай, тому що він покаявся. А ті священники і так звані ієрархи тодішньої церкви, які чекали Месію, взбурили народ, щоб він кричав: «Розпни, розпни його». І як бачимо, з тих пір так і нічого не змінилося. Вже понад 2000 років люди й надалі розпинають Ісуса Христа. І не просто розпинають прості люди, а навіть ієрархи в церкві, які, будучи монахами, навіть бояться покаятись. Невже вони думають, що будуть на землі жити вічно? Ні, на цій землі вічного немає. І кожен із нас постане перед Господом і дасть відповідь на усі Господні запитання. А ми, українці, дамо відповідь ще на одне запитання: як ми захищали свою землю? Тому що для нас це свята війна. Про це написано в Біблії. Нема більше любові, ніж коли ти віддаєш життя своє за ближніх своїх. Тобто Господь говорить нам про захист нашої батьківщини. І всі воїни, які загинули у цій війні, вони йдуть в рай. Це прямо написано в Біблії. Шкода, що деякі митрополити Біблію трактують по-своєму, а не так, як про це розповідали святі отці та сам Христос.